Мої вітання, шановні друзі. Зеленський погрожує відбиранням віз, якщо хтось не проголосує за ратифікацію угоди про корисні копалини. Пропонує це він робити американській стороні. Тобто в депутатів відбирати візи, якщо вони не проголосують за ратифікацію. Знаєте, це вже щось, ну, щось таке, я не знаю, відбувається не зовсім законне. Я не знаю, що там може бути в тій угоді, що за нею можуть не проголосувати. Тому що вона вже друга, яка підписана, вона анонсована як, ну, досить позитивна для України. Так, давайте подивимося, чому погрожує, що може бути не так з угодою. Чому погрожує? Є загроза зупинки. Є загроза того, що, знаєте, цей проект є ілюзорним в якійсь мірі. Ілюзорним. Він може затягнутися і взагалі зупинитися. Або ще так скажу, якщо довго затягувати з прийняттям, то цей проект може зупинитися і взагалі стати ілюзорним, тобто фантастичним, нездійсненним, да? Щось таке. Складеться ситуація, коли, проаналізувавши досить ретельно цей проект, треба буде відходити від нього. Якщо довго затягти, то буде можливість проаналізувати, що там є. Але ж ви розумієте, що текст угоди не надається депутатам. Тобто, швидше всього, що депутатам пропонують всліпу проголосувати за ратифікацію цієї угоди. Розумієте? Бачите як, якщо тягти, то ситуація може скластися і проаналізувати, да? То ситуація може скластися, що він може взагалі зупинитися. Йдеться про реалізацію якоїсь ідеї для нашого дому. Знаєте що, саме швидше всього там криється якась ідея, скільки коштів давати для нашого дому. І от коли проаналізуємо, то фактично ми гулькін шиш ми швидше всього будемо отримувати. Хоча сказали, що 50 на 50. Але бачите, що допомога нашому дому, да, може скластись так ситуація, що допомога нашому дому від реалізації копалин, да, може бути зовсім маленькою, ілюзорною. Ну, тут, мабуть, і ховається щось таке ховається в цій угоді, що її не дають на прочитання.
Колективна робота, яка, знаєте, як повинна вивести наш дім на новий рівень, успішний, да, начебто. Дивіться, це колективна робота. Тобто оця ось, так би мовити, нова корпорація по рідкоземам, да, вона повинна для нашого дому бути досить, скажімо так, спрямована на відродження. Знаєте що? Я думаю, що там кошти, які спрямовані на відродження для нашого дому, дивіться, як тут карта говорить. От кожна карта буквально доповнює, доповнює, як пазл. Допомога, яка повинна йти нашому, від колективної роботи, допомога, да? Вона, яка повинна відродження, тобто отой фонд на відродження, допомога на відродження України, нашого дому, да? Вона може бути ілюзорна. Щось ось там заховане у розподілі коштів. Не все нам доносять про розподіл коштів, швидше всього. Розумієте? Там треба більш захистити саме оцю статтю по розподілу коштів, які будуть йти на відродження України. Ось наш дім відроджується. Треба ці кошти якось там захистити. Вони потребують захисту, ці кошти, або цей пункт плану треба доопрацювати, захистити. Розумієте, щось там не все гаразд. Тому давайте ще глянемо, що там. Чому він так сильно не хоче, щоб читали, прочитали її, щоб проаналізували. Тобто не дають її для прочитання, для аналізу. Ця робоча група, вона відстоює. У цій роботі кожен відстоює свої інтереси, да? Свої інтереси. Дуже швидке. Тут є якісь маніпуляції, я вам скажу. Із цим, знаєте, із цим поспіхом є якісь маніпуляції. Відстоювання. Тут цілі, кожен відстоює свої цілі, свої завдання, свою мету, кожен іде до своєї мети. Але тут в цьому всьому є якісь маніпуляції. Що за маніпуляції? Якось так, знаєте, поверхнево, все поверхнево, але там із розподілом на відродження. Фонд на відродження України. Щось там не все гаразд. От там щось не все гаразд, це точно. Що там може бути? Активна фаза війни, да? Важко.
Значить, дивіться, ще там сказано, допоки буде йти гаряча фаза війни, прописано швидше всього, що не будуть вони, не приступлять до роботи, аж допоки, ну, робота дуже важко, да, буде даватися, якщо будуть йти активні бойові дії. Тому поки що або можуть відмовитись, якщо довго затягнуться активні бойові дії, то Америка, швидше всього, має право відмовитися від руху по співпраці. Це теж може бути, да? Якщо про це дізнається Путін, звичайно, він дізнається, то він буде максимально довго затягувати війну, щоб відмовилися від співпраці. Отам щось закладено. Щось там закладено, розумієте? Право виходу, якщо бойові дії не закінчилися, то Америка має право вийти з цієї угоди, швидше всього, відмовитись, бачите? І в цьому закладені якісь маніпуляції. Що там ще може бути? Прийнято закон, рішення по розширенню кордонів. По розширенню кордонів пов'язане із окупованими територіями. Рішення прийнято. Планується. Планується. Вони стоять перед вибором, там чітко не сказано, що робити із окупованими територіями. Розумієте? І якщо ну, активна фаза війни не закінчиться, окуповані території так і будуть, да? Вони будуть не звільнені, ці окуповані території, то Америка має право швидше всього відмовитися. Оце те, що, знаєте, начебто підписали, але завдяки оцим ось маніпуляціям, да, можна і відмовитися. Відмовитися. Або ще, тут може, знаєте, навіть що, там прописаний пункт плану, в якому Україна, да, Україна, можливо, повинна відмовитись від якихось частин окупованої території. Тобто, дивіться, тут одна сторона може відмовитися від того, що їй пропонують. Пропонують. Ось, знову ж таки, щось пов'язано із законом про окуповані території.
Не все гаразд, не все гаразд із цією там умовою, із планом цим, із пунктами плану, які досить важко буде виконати через окупацію. Дивіться, пункт плану: важко добитися цілей через окупацію, через активні бойові дії. Тому може бути прийнято рішення відмовитись від цього плану, від цієї угоди. Ну, я думаю, що там прописані якісь ці пункти, за якими Америка може досить легко відмовитись від цієї угоди. Розумієте? Давайте ще глянемо. Ви знаєте, є нечесна гра, нечесний бій, підступна гра. Тут є дуже, от в цій угоді, в цьому плані є якийсь досить коварний підступний пункт плану, який може всплить. Розумієте? Ведеться нечесна боротьба. Нечесна боротьба по розподілу. Нечесна боротьба по розподілу. І пов'язана вона знову, дивіться, з відродженням. З відродженням. Тому є страхи, що ця гра може бути заблокована. Також тут, бачите, гра, ну там хотіли щось особисто для себе виторгувати, але гра заблокована. Від неї пішли друзі, да, ці сообщества, на більше оточення довелося йти. Ну, що я вам скажу? Не все гаразд, не все гаразд. Швидше всього, тут основні два, отак як я побачила, основні два пункти. Це розподіл цих ресурсів, які будуть йти на відродження. Далі, пункт плану, по якому Америка може відмовитися, можливо, від якихось пунктів плану, а можливо, навіть взагалі пунктів угоди мається на увазі, а можливо, взагалі відмовитись від цієї угоди. Тобто там є досить не ну, пастки, скажімо так, п'ятірка мечів, бачите, вона з пасткою, тут закладена ось якась зміючка, яка може вкусити так, що партнер не виживе. Розумієте? Там є якась несподіванка, яка може вилитися для України не зовсім гарно. Ну, тому, можливо, і не бояться за те, що, знаєте, якщо дати на вивчення цієї згоди час, то вона може взагалі бути не підписана, тому що там щось таке неприємне, неприємність по цій карті закладено для України. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.